Україна продовжує боротися за справедливість, суверенітет і економічну стабільність у складних умовах війни, фінансових дискусій та недосконалих санкцій. Європейський Союз обговорює надання Україні репараційного кредиту на сто сорок мільярдів євро із заморожених російських активів. Проте держави-члени Є С поки не дійшли згоди щодо його використання. Німеччина та Франція пропонують спрямувати кошти лише на закупівлю озброєння, тоді як Бельгія виступає проти без гарантій і розподілу ризиків. Україна закликає самостійно визначати пріоритети витрат. Заступник міністра фінансів Олександр Кава наголошує, що кошти слід спрямувати не лише на оборону, а й на покриття дефіциту бюджету, пенсії, зарплати й відновлення територій. За його словами, Україні бракує двадцяти трьох мільярдів доларів на наступний рік, і разом із репараційним кредитом країна розраховує на підтримку нової програми М В Ф. Тим часом Росія уникає відповідальності за порушення санкцій. Попри обмеження, її танкери з тіньового флоту продовжують скидати нафту в європейських водах, створюючи екологічні загрози. Розслідування свідчать, що щонайменше п'ять таких суден торік безперешкодно діяли після незаконних скидів. Міністр енергетики Латвії назвав ситуацію величезною проблемою, а представники Британії – небезпечною спробою Путіна зберегти прибутки, забруднюючи море. Ліквідація наслідків може коштувати до одного і чотирьох десятих мільярда євро, що ляже на плечі європейських платників податків. Крім того, Росія активно використовує західні технології у війні проти України. Під час масованої атаки в ніч на п'яте жовтня в п'ятсот сорок дев'ять засобах ураження виявлено понад сто тисяч іноземних компонентів від мікрочипів до систем навігації. Серед виробників – компанії з С Ш А, Китаю, Тайваню, Німеччини, Великої Британії, Швейцарії, Японії, Південної Кореї та Нідерландів. У дронах «Шахед», ракетах «Кинжал», «Іскандер» і «Калібр» знайдені американські конвертори, британські мікрокомп'ютери, японські оптоізолятори, німецькі роз'єми та тайванські контролери. Президент Володимир Зеленський наголосив, що ці дані передано партнерам і будуть розглянуті на зустрічі санкційних координаторів Групи Семи. Україна закликає посилити контроль за обходом санкцій, адже кожна деталь, що потрапляє до російського В П К, означає продовження війни. На тлі агресії Україна залишається у центрі глобальної боротьби не лише за свою свободу, а й за принципи міжнародного права, екологічної безпеки та економічної відповідальності. Ефективність санкцій, контроль над російськими ресурсами і використання заморожених активів стають випробуванням для всього цивілізованого світу.